Так, автівочка на фарбування. Для дуже серйозних людей, підрозділів треба пофарбувати автівку. Все, поїхала на фарбування. Так, процес фарбування автівки в алкідну фарбу. Колір у нас Босфор. Ось така у нас фарба. Зараз у нас кислотний ґрунт, бо тут багато металу голого по всій автівці. Пройдемось. Потім ґрунтом. От тут все. Потім місця ці ґрунтом проходимо. Ось наш ґрунт. А потім фарба. І все це на нашому генераторі, який нам подарували волонтери за роботу, яку ми робимо для хлопців. Ось така історія. Закінчили роботи з Fordом Transit. Ось що вийшло. Прикручуємо номерний знак. Ось так виглядає. Тещина тюль в роботі. Все працює, автівка. Коротше, ось так виглядає. У нас, як завжди, немає електрики. Ми на своєму генераторі. І вчора фарбували на генераторі.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх Рідних під кулями, десь там під зорями. Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні без.